Варвинська громада перемогла у міжнародному проєкті з порятунку самостійних лісів. Лісівники філії «Ніжинське лісове господарство», державне підприємство «Ліси України» вручили диплом Варвинській громаді за зайняте друге місце у міжнародному проєкті «Forest Recovery».
Лісники дуже вдячні, вони приїхали, вручили, ну, нам, не мені, а нам грамоту на селищній раді, привезли в подарунок дві туйки, ми разом посадили їх. От, так що я вважаю, що це гарна, ну, така справа, це благородна, гарна справа, і це все рівно розбудова нашої рідної України і нашої рідної Варвинщини, ну і Прилуччини, безперечно.
Селищний голова Варвинської територіальної громади Валентина Саверська-Лихошва розповіла, чому вирішила передати землі саме лісівникам державного підприємства «Ліси України». Говорить, що після такої ініціативи впевнена, ліси знаходяться в дбайливих руках, які збережуть рослинність для майбутнього покоління.
В нас же зараз багато, ви бачите, лісів вирубується, а насаджується мало. От, роблять це лісники, але, ну, в них немає стільки вільних площ для того, щоб засаджувати. От, і ми це робимо, наша громада також робить. Ну, якось воно в нас виходить, ми ж не лісники. І дуже розбиратися у тому, як ростуть дерева, і що потрібно, як їх треба обробляти. Ми садимо. Але садимо, знаєте, як огульно. Хоч рости, хоч не рости. Трохи, трішки полили все. Оце вже і в цьому році садили. Ну, вони, ну, чомусь, ну, дуже погано приймаються. Ну, от. А лісники, вони садять із насіння, наприклад, сосни, ялинки, вони з насіння садять. Каштани вони також з каштанів садять. Ну, от, і в них воно приймається. Нам вже хочеться як можна більше, ну, от, а воно в результаті не приймається. От, і тому ми вирішили передати.
Завдяки зусиллям представників Варвинської громади було врятовано 69,5 гектарів земель, які були передані лісівникам для подальшого збереження екології Прилуцького району та Чернігівської області.
На протязі 2023-го ми було передано 39,4 гектари, це самозаліснення, постійне користування, і 30 гектар земель під заліснення. Тобто тут ДП «Ліси України» висадять, де вологі <clears throat> земельні ділянки вологіші, буде висаджена вільха, де більш піщані земельні ділянки, де підходить сосна, ялина. Тобто в цьому році вже розпочалася <clears throat> посадка цих всіх саджанців.
Участь в проєкті з порятунку самостійних лісів Forest Recovery відбулась за ініціативи першого заступника голови Варвинської територіальної громади Віктора Гармаша та працівників відділу земельних відносин селищної ради під керівництвом Юлії Леміш. Заручилися підтримкою і депутатського корпусу. Зокрема, питання підтримала депутатська комісія з питань земельних відносин, містобудування, екології, охорони навколишнього природнього середовища та депутати Микола Бойко і Павло Сліпченко. На сьогодні в проєкті державного підприємства «Ліси України» є 369 гектарів на території Варвинської громади, які в подальшому будуть засаджуватись деревами.
Ці всі земельні ділянки були проінвентаризовані, Комісія виїжджала, дивилася, і ці всі землі були передані в ДП «Ліси України». І ми надіємося, що років через 10 буде соснові ліси, а це чисто екологія району і області.